До 80-х роковин депортації кримськотатарського народу в Державній науковій архітектурно-будівельній бібліотеці імені Заболотного 25 квітня 2024 року відбулося урочисте відкриття виставки «Крим. Відкриття» в рамках міжнародного освітнього культурно-мистецького проєкту «Кримськотатарські студії». Захід став важливим кроком у зануренні в кримськотатарську культуру, приверненні уваги до важливості збереження ідентичності, традицій та мови корінного народу України. Організатор виставки – громадська організація «Обрядова культура України», авторка і керівниця проєкту Валерія Левківська, науковий керівник проєкту Валентина Телеуця, координатор проєкту Тетяна Золочевська. Партнери виставки – німецько-українська спілка «Колос», арт-салон кримськотатарської культури «Сандик» «Скриня», творча група «Авторська лялька-мотанка», Київський національний університет будівництва і архітектури, Кримськотатарський ліцей «Бірлік Скул». Учасники проєкту: Кримськотатарський центр мови і літератури кафедри тюркології Навчально-наукового інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ленара Османова, співачка, заслужена артистка України, заслужена артистка Автономної Республіки Крим. Арслан Фазилов, аспірант Інституту мовознавства імені Потебні, НАН України. Мистецький простір бібліотеки об'єднав унікальні експонати: арт-інсталяції, присвячені пам'яті жертв депортації кримських татар, 63 лялькові композиції від 39 майстринь-лялькарок творчої групи «Авторська лялька-мотанка» з України та діаспори, оригінальні ужиткові предмети, створені кримськотатарськими митцями, сучасні пейзажі Криму родини архітекторів Олександра, Любові та Тетяни Кащенків. Працівники бібліотеки доповнили експозицію виставки матеріалами бібліотечного фонду, художніми роботами Олексія Бекетова, Максиміліана Волошина, графікою Константина Богаєвського, старими листівками з видами Криму, фотографіями натурних обстежень архітектурних пам'яток Криму другої половини ХХ століття. Окрасою експозиції виставки стали родзинки з фонду бібліотеки, стара карта Криму 1842 року, старі альбоми фотографій Криму, а також рідкісні і сучасні видання бібліотечного фонду. У церемонії відкриття виставки взяли участь Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, Денис Чистіков, заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим, Феріде Ібрагімова, консультант лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва.
На заході прозвучала кримськотатарська поезія у виконанні Арслана Фазилова, аспіранта Інституту мовознавства імені Потебні НАН України. Поетичні рядки Аблязіза Велієва у виконанні Анни Вітязь, студентки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пісня від Ленари Османової, співачки, заслуженої артистки України, заслуженої артистки Автономної Республіки Крим онлайн. З вітальним словом виступили Олена Громова, членкиня художньої ради проєкту, етнографиня, завідувачка наукового відділу виставкової роботи Національного музею народної архітектури та побуту України «Пирогів». Ольга Кича, директорка Кримськотатарського ліцею «Бірлік Скул». Олександр Кащенко, декан архітектурного факультету Київського національного університету будівництва та архітектури. Надія Гончаренко, редакторка видавництва «Майстер книг». Едем Сейтасанов, архітектор. Олена Рофе Бекетова-Алчевська, директорка благодійного фонду родини Алчевських-Бекетових. На платформі виставки відбулися три мистецьких заходи: кримськотатарські традиції в ілюстраціях та літературі, традиційне кримськотатарське житло, чоловіча та жіноча половини, традиційна кримськотатарська культура, обрядовий та позаобрядовий контекст. Унікальність виставки полягала в тому, що вона поповнювалась експонатами під час її роботи. Серед них роботи юних художників, книжки, картини. Мабуть, у цьому є велика мудрість Всесвіту і влучними, як ніколи, стають рядки з вірша кримськотатарського поета Аблязіза Велієва, які стали епіграфом виставки. Щоб вернуть на віки чесне ім'я мого народу і сказати усім: ми живі, ми не вмерли, ми є. Виставка завершилась, але продовжується велика дослідницька робота. Попереду нові цікаві проєкти. До зустрічі!